Всім привіт, друзі! Знову, нарешті, я беру інтерв'ю в чудової людини, е, професіонала своєї справи. Е, Яна, можеш сама представитись моїй аудиторії.
Дякую. А, всім привіт! Е, Я Яна, я косметолог. Е, Мій досвід роботи понад п'ять років, е, саме в косметології, маю вищу медичну освіту, а, виховую двох діток і дуже люблю йогу.
Ой, питання якраз і е, про йогу, і про дітей також будуть. Е, Давайте починати з бліцу, це вже наша традиція. Ми починаємо з бліц-опитування і закінчуємо також бліц-опитування. Тому починаємо. Кава чи чай?
Кава.
Всі обирають каву зараз, всі каву, кавомани. Губи чи ботокс?
М, Ботокс.
Угу. Добре. А, книга чи серіал?
Книга.
Яку книгу читаєш зараз?
Е, Зараз читаю «Есенціалізм». Дуже крута книжка.
Ага, типу, е, про думки, про людину, там, да?
Е, Там, е, да, суть книжки в тому, щоб трішки, але якісно, а не багато і потрошки.
Про розвиток. Угу. Угу. Я, мені здається, теж читала. Це така вона біла.
Біла з червоним, да.
Ага, да. <laughs> Чим першим ти займаєшся після пробудження?
Лежу, п'ять хвилин медитую. Дякую за те, що я прокинулась.
Угу.
Це в мене така як традиція уже останні півроку.
Угу.
От, і воно мені дуже допомагає налаштуватися на день.
Медитація кожного дня в тебе є?
Да.
Клас. Це дуже класно. Ем, улюблений твій аромат?
Мгм. Мій улюблений, їх є декілька. Е, Це Prada Paradox, Друга молекула і Versace Crystal Noir.
Угу. Угу.
От.
Це солодкі?
Е, Це більш такі пряні аромати, але не солодкі, свіжо-пряні.
Угу. Угу. Такі є дряні, да? Я теж такі люблю.
Да, да, да.
Ну і підходимо до самих запитань і починаємо з першого. Як ти прийшла в косметологію? Можеш детальніше нам розповісти? Мені здається, це буде дуже цікаво послухати.
Е, Ну, насправді історія дуже довга. А я взагалі педіатр за освітою, хто не знав.
Серйозно? Навіть я не знала.
<laughs> Так. Я закінчила медичний університет, потім два роки інтернатури в дитячій е, лікарні. І вже в період навчання в медичному я пройшла курси масажу і підробляла масаж на дому.
Угу. Угу.
Е, перший такий мій заробіток був, купила кушетку, і до мене дівчата приходили додому, я їм робила масажі.
Але я зрозуміла, що це дуже важко фізично, бо я не вигрібала, типу, зранку інтернатура, ввечері масажі, потім діти, садочок, да, домашні справи, побут ніхто не відміняв.
Офігеть.
Тому ми порадилися з мамою, і я кажу, от є такі курси косметології у Чернівцях. Тоді це ще був такий дуже популярний момент, бо всі йшли навчатися, медики на косметологів, і я думаю, хочу спробувати.
Угу.
І мені мама допомогла з навчанням, з оплатою за навчання.
Угу.
Я пішла на курси, уже там по ходу навчання я зрозуміла, що це моє, що ні в яку медицину я не повернусь. Закінчила курси і, по суті, почала працювати косметологом в клініці. Мене одна клініка запросила на роботу на відсоток.
Угу. Довго там працювала?
Десь біля півроку.
Угу.
Потім, потім зрозуміла, що хочу працювати на себе, тому що, ну, були моменти з керівництвом.
Угу.
Це був дуже класний досвід, насправді, тому що там працювала косметолог, яка мене багато чому навчила. Типу, це дуже класна людина, от, і я їй дуже вдячна. Бо, по суті, вона заклала той фундамент головний в естетичній косметології.
Угу.
Але потім я зрозуміла, що все ж таки треба працювати на себе, знімати там кабінет через день.
Угу.
І, в принципі, так і сталося. Я знайшла салон, де почала знімати кабінет. І відтоді, в принципі, я і працюю сама на себе, просто так з інтервалами, з переїздами, бо тоді почалась війна, я почала працювати сама на себе, потім відкрили з колегою студію.
Угу.
І зараз на даний момент сама знімаю кабінет в центрі і, в принципі, дуже задоволена.
Угу. А чому студія закрилась?
Теж був неприємний момент з колегою. Вона виїхала за кордон і поставила мене перед фактом, що там буде працювати її подруга.
Угу.
Я не хотіла з нею працювати і, по суті, запропонувала власниці, щоб я оплачувала повністю оренду, але вони запропонували більше.
Mm.
Ну, тут чисто фінансовий момент. От. А я на той момент не могла більшу суму запропонувати, да, бо я тільки починала, не було такої великої бази клієнтів.
Дозволити на той момент. Угу.
І все, і я знайшла дешевший кабінет і переїхала. От.
Бачиш, все стається так, як воно має бути.
Да, да, це правда.
Добре. Е, який твій е, <clears throat> переломний момент в житті?
Розлучення з чоловіком, да.
Розлучення. А, твоє життя поділилося на до і після.
Так, так.
Добре, ми, ми до теми розлучення підійдемо згодом. А, який твій улюблений напрямок у косметології? Тобто, який найулюбленіший? Там ботокс, губи, лікува... Зуби. <laughs> Я сказала зуби?
Ну, я працюю в косметології, так що.
Ну-ну-ну. <laughs> Ботокс, губи чи лікування акне?
Е, ну, останнім часом це ін'єкції і тренерство, тому що я більше двох років уже навчаю дівчат.
Що найбільше подобається? Угу.
У мене є як власні курси, так і я працюю від е, е, косметичної компанії тренером. От, і мені найбільше подобається поки два напрямки. Мені здається, десь тренерство і ін'єкції на одному рівні, але іноді навіть тренерство більше подобається.
Угу.
От. А так, то це губи, ботокс, біоревіталізація, мезотерапія – це то, чим я прям горю.
Угу. Клас.
Да.
Я теж люблю е, тренерство, дуже люблю викладати курси.
Угу.
Ну, дуже подобається. Я прям вкладаюсь на сто відсотків завжди.
Да.
А, Яна, як ти справляєшся з роллю мами двох дітей? Це взагалі.
<laughs>
Е, вони, у неї е, син і дочка одногодки.
Так.
Ролю мами двох дітей і м, з бізнесом своїм.
Ну, насправді зараз це вже все дуже легко, тому що вони дорослі, сину десять, дочці дев'ять, у них рік різниці.
Угу.
Але насправді зразу було важко, коли я тільки розлучилася, там був такий переломний період у мене. Але зараз е, у нас дуже класні відносини, ми все обговорюємо, у нас немає там сварок, не дай Бог, насильства.
Угу.
От, я дуже була проти цього і, в принципі, досягла того рівня, що у нашій сім'ї, коли щось стається, то дитина приходить і мені говорить це прямо. Да, вона може сказати не зразу, не в той самий день, але от буквально недавно <laughs> була ситуація, Саша розбив е, телефон і такий ходив, мнувся пару днів, каже, дай мені гроші на коврик.
Угу.
А я кажу, наш тобі коврик? Він такий, ну мені треба біля ліжка коврик. Я думаю, блін, щось тут не так. Починаю його розпитувати, кажу, Саша, розказуй, що сталося. Він такий, ну я розбив телефон, а перед тим він ще раз його розбив, я міняла скло.
Угу. Угу.
Кажу, та й чого ти мені зразу не сказав? Він каже, я хотів поміняти, щоб ти не замітила, типу, щоб ти не сумувала, що я не ціную твій труд.
Угу. Угу. Угу.
От, але, в принципі, ми договорилися, поміняли скло і все добре.
Ну, супер. Головне знаходити компроміси і вміти говорити.
Да.
Це дуже важливо зараз в наш, в наш час.
Да, да.
Просто там сідати, говорити і не зажовувати там щось в собі, а зразу взяти і проговорити.
Угу.
Так само з дітьми, з батьками, в стосунках, да, з будь-ким.
Да. З будь-ким, да.
Просто взяти, поговорити, сказати, що не подобається, що подобається.
Угу.
І тобі легше, і людині зрозуміло.
Сто відсотків. В принципі, я таким принципом керуюся скрізь.
Угу.
І в стосунках, і з дітьми, і на роботі. Тому, напевно, так і налагодились всі процеси, мені здається.
Угу.
Ну і плюс батьки допомагають з дітьми, тому що, да, є можливість відвести їх там на вихідні до бабусі, і це реально дуже виручає.
Це супер, коли є допомога, да. Угу. Угу. І мама відпочине, <laughs> переведе дух.
Да, це точно.
Угу.
Е, так, переходимо до теми е, розлучення, так як вже наші глядачі зрозуміли, що ти розійшлася зі своїм першим чоловіком. Першим чоловіком, <laughs> надіємось, більше.
Першим чоловіком.
Наді- Надіємось, більше розлучень не буде. Фу, нехай тебе Боженька збереже.
Да, да.
А, чи змінилося твоє, е, твоя внутрішня жіноча енергетика після розлучення?
Так, змінилося і прямо зразу дуже сильно.
Змінилася?
І я собі дуже вдячна, що я прийняла це рішення, хоча воно було нелегким, переломним.
Угу.
І в той момент, коли я розлучалася, весь всесвіт сприяв тому, щоб я розлучилася реально. Я зібрала всі документи за просто зараховані дні. Знайшлися люди, події, все так склалося, що це все було дуже в моменті, знаєш.
Угу.
Я подала на розлучення і просто видихнула.
Це як дітям скільки було?
Е, малому було чотири з половиною, а малій три з половиною.
Було страшно.
Звісно, було страшно, бо я тоді е, закінчувала універ, шостий курс, роботи немає, підпрацьовую масажами, двоє діток маленьких.
Капець. Угу. Угу.
Але бажання жити по-іншому було сильнішим реально, тому що ситуація вже була критична, і я розуміла, що якщо я це зараз не припиню, то це просто буде продовжуватися і погіршуватися.
Угу. Да. Якби ти не розвелась, мені здається, тебе зараз не було. Не сиділа біля мене тут поруч.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Боже, Яна, я хочу тобі сказати, що ти дуже молодець. Я, я надихаюсь, і я тобі завжди це кажу, що я просто надихаюсь і пишаюсь тобою і такими взагалі людьми, такі, як ти.
Дякую. Дякую. Дякую.
А ти косметику продаєш, наприклад, там на розлив, на розпил ти даєш, да?
<clears throat> Продаю. Так, так, продаю.
Ти теж з цього маєш.
Звісно, я веду акне, тому я і паралельно призначаю правильний догляд, його всього можна придбати у мене.
Угу.
Типу, я не рекомендую якісь там мас-маркетівські засоби, бо це, це не є дієві засоби, <laughs> дівчата.
Угу. Угу.
От, є аптечні дуже класні, тобто я завжди даю людині альтернативу. Типу, не те, що ти можеш купити тільки у мене і все. Ні, насправді дуже багато є засобів, які допомагають.
Угу.
Завжди даю вибір, але більшість моїх клієнтів купляють у мене косметику, бо знають, що вона дієва і що є результат.
Угу. А що би ти порекомендувала е, людям, ну не тільки там брати, будемо брати дівчат до уваги, бо і хлопців є акне, от е, людям, яких є акне, що би ти їм взагалі порекомендувала, з чого починати?
Угу. Угу.
Зрозуміло, що звертатися до косметолога, можливо, якісь поради е, під час приймання ретиноїдів, наприклад, яких варто дотримуватися.
Е, Ти маєш на увазі вже люди, які перебувають на лікуванні, да?
Так.
А, ну, взагалі, це така доволі е, інтимна справа, тому що це якби лікарська таємниця.
Ага.
І, от. Але є певні рекомендації, яких я даю, щоб мої клієнти дотримувалися. Це вживати багато рідини, вживати багато їжі, е, збагаченої на жири, тому що вітамін А, він жиророзчинний, це той же ретинол, який ми приймаємо.
Угу.
Тобто ретин...
Жиророзчинний?
Так.
<laughs>
<laughs> Це вітамін А просто в іншій формі, тобто це ці ретиноїди, і так буде краще засвоєння, і, відповідно, призначаю паралельне лікування до інших органів і систем, щоб це не було так травматично.
Угу. Угу, угу.
Призначаю там різні засоби на слизові, тому що часто слизові пересихають при прийомі ретиноїдів, на шкіру так само, пом'якшувальні, зволожуючі засоби, але це все в індивідуальній терапії, в індивідуальних дозах, тому що в когось організм може нормально реагувати на прийом ретиноїдів, в когось може бути навіть дерматит.
Угу. А завжди, коли, наприклад, є акне, м, завжди рекомендують е, приймати, типу, не то, що рекомендують, а є обов'язково приймати системні ретиноїди?
По-різному. Не обов'язково.
Угу.
Це не є ем, панацея, тому що акне можна спокійно вилікувати топічними засобами, тобто лікувальними мазями і доглядом, якщо це робити на перших порах, коли там перша, друга ступінь, а коли вже таке затяжне, запальне і є висипи по тілу, тоді зазвичай ми йдемо до оральних ретиноїдів.
Ага, ага. Угу. Ну, зараз дуже багато людей з цією проблемою.
Так.
Я, ти, є якісь здогадки, від чого це взагалі може бути?
Стрес, це все стрес, тому що ну, підвищується кортизол, запускає біохімічну реакцію, рецептори, які є на шкірі, вони є чутливими до цих е, гормонів. От, і залоза починає багато синтезувати себуму, шкіра нормально не очищується, закупорюються пори, приєднується вторинна інфекція і от тобі і акне.
Угу. Угу.
Тобто основний момент – це правильний догляд. Якщо буде правильний догляд, то вісімдесят відсотків наслідків акне можна ліквідувати.
Угу. Тобто, якщо кажуть, що е, там акне виходить від неправильного харчування, від молочки, від глютену, це бред?
Це не бред, це має місце бути, <clears throat> тому що скачки інсуліну, вони провокують сальну залозу, знову ж таки, тому що це є е, генетичне захворювання.
Угу, угу.
Е, вот. І якщо у людини є схильність, ми прослідковуємо цю схильність, то я там даю рекомендації по дієті, по вживанню тих чи інших молочних виробів, але це не є основна причина.
Угу, угу.
Основна причина – це є те, що в людини є генетична схильність до цього захворювання.
Угу.
І будь-який тригер може спровокувати це захворювання.
Угу. Оце, мені здається, зараз дуже така цікава тема, бо вона зараз, м, на жаль, є актуальною.
Да, це правда. На, за останній рік кількість хворих на акне у мене збільшилася відсотків на сімдесят, тому що раніше взагалі було дуже мало, саме на оральних ретиноїдах, на системних.
Угу. Угу. Угу.
Якщо раніше ми там доглядом могли вивозити, топічними мазями, то зараз прям багато дівчат, які на системних ретиноїдах.
Угу.
Ужас. Е, Мене теж цікавить таке питання, бо воно є досить спірне.
Угу.
Е, Правильно спірне, так?
Угу.
Да? Про ліполітики.
Так.
От е, яку позицію займаєш ти саме про думку про них? Давай трошечки розповіш, розпові...
Розкажеш.
Давай трошечки, да.
<laughs>
А, давай трошечки розкажеш нам про ліполітики, бо, можливо, хтось не знає, що це за процедура.
Угу.
Ось, і продовжимо далі.
Окей. Е, ну, взагалі, хто не знав, ліполітики – це є такі препарати, які розщеплюють жир. Не буду заглиблюватися в деталі і в наукові терміни, але в загальному, якщо є надлишок жиру, то ми колемо туди ліполітик, і він розсмоктує цей жир.
Угу.
Я тільки за, якщо це необхідно, але якщо це не є третя ступінь ожиріння, третя, четверта.
Угу.
Якщо, наприклад, прибрати друге підборіддя, без проблем. Якщо там випирає десь животик, бока чуть-чуть, або внутрішня поверхня стегон, або там целюліт, теж є класні дренажні коктейлі, які працюють з цим, і ми з цим працюємо, і це прекрасно допомагає жінкам.
Угу. І, звісно, це в комплексі. Одні ліполітики, якщо ти будеш там хавати на ніч <laughs> і так далі, або пити алкоголь, і мені, ну, воно не подіє просто.
Звісно. Да. Угу. Угу. Да, це масажі, це правильне харчування, це спорт, це комплексний догляд.
Да, да.
А якщо це просто ліполітики, і ти знову їш як не в себе <laughs> торт на ніч, то так, так.
Це просто марно витрати, витрачені гроші будуть і все.
Ну, воно розщепить жирову тканину, але вона знову повернеться через деякий час на те місце.
Угу, угу. Ну, йога – це е, твоє захоплення чи як стиль життя?
О, так. Стиль життя.
Угу.
Це мій стиль життя вже більше п'яти років. А, по суті, я коли розлучилася з чоловіком, це був мій такий е, рятівник, тому що тоді я знайшла свого тренера з йоги, і з тих пір я з ним.
Угу.
Паша, привіт! <laughs> От, і він мені дуже допоміг насправді вийти з цього стану.
Як класно.
Е, да, я прям дуже йому завдячую. І, в принципі, в мене життя змінилося на до і після, коли в моє життя прийшла йога, тому що е, це духовний розвиток, і як би це банально не звучало, ти починаєш дивитися по-іншому на речі, ти просто елементарно дякуєш своїм батькам за те, що вони тебе привели в цей світ.
Угу.
І ти розумієш, що якби не вони, то нічого цього не було би. І багато хто про це забуває, реально.
Так.
І просто сприймає це як належне, але по суті це є наші найважливіші люди в житті. І дуже важливо це вчасно зрозуміти, тому що зазвичай це розуміється пізно.
Угу. Угу.
От, і реально це дуже крутий інструмент у пізнанні себе, у пізнанні оточення. І з приводу оточення, коли в моє життя прийшла йога, то дев'яносто відсотків мого оточення відсіялося.
Угу.
А тому що інші цінності, типу, інше сприйняття ситуації.
Так.
От, і якось так.
Угу. Різні ситуації, обставини в нашому житті дійсно показують, які біля нас є люди.
Хто є хто, да, це правда.
Угу. Хто є хто, це точно. Як ти виховуєш своїх дітей? Чи відрізняється ставлення у тебе саме у вихованні до сина і до доньки?
Угу. Ну, виховую я їх, в принципі, як і будь-яка мама.
Ну, виховую їх.
Коли щось там не так, то я можу і підвищити тон, і крикнути, це нормально, типу, але у нас немає якихось таких моментів аб'юзивних у відносинах, у нас більше дружні відносини.
Угу.
І, напевно, я виховую дітей так, як виховувала мене моя бабуся, знаєш, бо батьки були за кордоном, вона мене виховувала, вона дуже мене любила, і, напевно, ця любов передалася.
Mm.
Я розумію, що це є основа взагалі будь-якого виховання, взагалі будь-чого, бо там, де немає любові, то, в принципі, нема про що говорити.
Угу.
Чи це улюблена справа, чи це стосунки, чи це робота, чи це будь-що. От. І в нас класні, дружні, відкриті відносини. Ми говоримо багато. У нас є така традиція, ми кожної неділі у нас є сніданок сімейний, на якому ми обговорюємо все, що сталося за тиждень.
Угу. Боже, як це класно.
Так, і якісь моменти, які їх не влаштовували, наприклад, в школі або десь на майданчику, вони мені розповідають, ми вирішуємо.
Угу. Угу.
Навіть в школі, коли щось трапляється, якась незрозуміла ситуація, вони мені розповідають.
Угу.
Тобто у нас немає секретів, і це дуже класно.
Класно, коли є довіра, да.
Да, да. Я дуже задоволена цим.
Супер. Супер.
Да.
Супер, ти молодець. Якщо б ти могла собі п'ять років тому дати пораду, якою вона б була?
Якою б вона була, е- не витрачати свій час на людей, які цього не варті, е- тримати свій курс, йти до своєї цілі і не слухати те, що кажуть інші.
Угу. Супер, дуже гарно. Я теж, я теж такої думки.
Да. Да, це, це би мені дуже допомогло.
Дуже гарно. Але шкода, що тільки з часом ми це розуміємо.
Угу. Ну, але це досвід. Якби не було тих ситуацій, то ми би зараз тут не сиділи і так не, не філософствували.
Угу. Да. Да.
От, але все одно ти проходиш якийсь досвід, і ти обертаєшся назад, і ти вдячний цим людям, які були.
Угу.
Вони тебе чомусь навчили, ти зробив якісь висновки.
Точно. Угу. Можливо, в тебе є якісь треш-ситуації е, з клієнтами, з моделями, та й взагалі, типу, пов'язані з твоєю діяльністю. І хотіла б, може, нам розказати. <laughs> Треш-ситуації люблять усі.
Так. Я взагалі не конфліктна людина, <laughs> якщо що.
Але...
<laughs> Але є у мене одна ситуація, вона продовжується вже близько року.
<laughs>
Пише мені якийсь незнайомий, незнайома особа з різних акаунтів кожного разу. І е, перші повідомлення були такі не прям хейтерські, неприємні, але от буквально останні тижні це вже переросло в якісь погрози. І я звернулася до адвоката, тому що повідомлення вже несуть реально такий аб'юзивно-насильницький зміст. Це реально ситуація, з якою я стикнулася вперше в своєму житті, і коли я там слухала, що блогери розказують про якихось хейтерів, я думала, що це якась фігня.
Угу.
Але коли воно торкнулося мене, то я зрозуміла, що це не фігня і що треба вміти правильно реагувати. От. Бо, знаєш, якби я була психічно нестабільна людина, то можна щось вчудити з цієї ситуації, реально, тому що тексти там не самі приємні.
Угу. Це моральна давка просто.
Да, це просто моральна давка. І все почалося з особистих повідомлень на робочу сторінку, на основну сторінку, на TikTok.
Угу.
Потім почали писати моїм клієнтам, почали залишати якісь такі грубі повідомлення, коментарі під моїми робочими постами. От, і от така ситуація. Насправді не знаю, що робити. Я вже консультувалася з адвокатом, але поки ця ситуація у процесі.
Це відкритий булінг, і про це не треба мовчати.
Да. <clears throat>
І добре, що ти це розповіла, е, серйозно. І що я хотіла ще додати, надіюся, що вони визначать, хто це, бо справедливість має бути в цьому житті.
Я теж.
І я буду дуже рада, коли поліція, не знаю, хто там, кіберполіція, адвокати, вони знайдуть цю людину.
Угу.
Е, вона може попасти реально за ґрати, бо це є відкритий булінг, це є погрози.
Да. Да, я розумію, типу, да, я, я це розумію.
Воно є, він як сталкер просто. Знаєш, оцей серіал Оленя дивилась?
Угу. Угу. Угу.
Ну, і це справді так, це, це жесть просто. Я не знаю, як ти це витримуєш.
Да, це жахливо насправді, і я от вирішила розповісти про це на своїй сторінці. Я раніше розповідала, і ця людина вийшла на зв'язок і написала мені: видали, будь ласка, цю інформацію, я більше нічого писати не буду. Але мені здається, що це вже зовсім інша людина, і я от планую написати пост на сторінці і висвітлити ці всі скріни, щоб люди просто знали, що така особа є, і...
Да.
бо я просто не можу постійно тримати сторінку закритою, знаєш, клієнти, підписники, реклама, навчання, типу.
Ну да. І да, з цим точно треба щось робити, закінчувати, я не знаю. Зберемо, відкриємо банку на хакера.
<laughs> Це кожен раз нові профілі, і профілі нульові, тобто ти не можеш ніяк відслідкувати.
Капець.
І в різний час пише.
Ти розумієш, людина не має чим зайнятися.
Да.
Вона створює аккаунт за аккаунтом і пише. Це просто...
Це майже кожен день продовжується останні два тижні, уяви собі.
Я не можу цього представити. У мене в голові не вкладаються, що є такі люди на цій землі, я відповідаю.
Це жах. І, і москалів не треба, розумієш?
No.
Ну, типу, все найжахливіше відбувається поряд.
Да.
Ужас.
Всередині.
Ну це такі погрози, типу, це, це страшно.
Мгм.
Так, у нас сіли наші петлички, тому буду ось так працювати. Ми підходимо до кінця, отже, останнє запитання і будемо е, переходити до бліц-опитування. Отже, е, Яна, яке ти бачиш своє життя через п'ять років?
Е, через п'ять років бачу своє життя дуже класним, <laughs> наповненим, з тими ж людьми, які є зараз, близькими, з більш масштабованим бізнесом, з, можливо, навіть з якоюсь онлайн-школою для косметологів, з, можливо, ще однією дитиною.
Так.
І просто, щоб не втратити те, що є зараз у мене.
Це точно. Це, бо це зараз те, що маєш, це надзвичайно важливо. Я тобі бажаю тільки успіхів, і я вірю в тебе, що в тебе це все буде. Отже, переходимо до бліц-опитування. Яна, головна риса, яку ти цінуєш в людях?
Е, прямолінійність. Це база.
Ґрунт. В чому твоє щастя зараз?
Зараз моє щастя у тому, що я маю, в тому, що я жива, здорова, зважаючи на всі події, які відбуваються в країні, в тому, що живі, здорові мої діти, батьки, мої близькі люди, мій чоловік, мої друзі, в тому, що у мене є справа, яка мені приносить дохід, завдяки якій я можу взагалі існувати, забезпечувати своїх дітей, а в тому, що у мене класні відносини з людьми, що у мене класні друзі, класна сім'я і оточення.
Супер. Моє коронне слово – це супер. Е, з чого ти не виходиш з дому?
З чого? Це вже все, лайк.
Все, я вже потна вся, боже. Без чого ти не виходиш з дому?
Е, без зарядки для телефону.
І все? Це саме головне. Окей. Е, то будемо завершувати наше інтерв'ю. Яна, я тобі дуже вдячна, що ти прийшла е, до мене на інтерв'ю, і це інтерв'ю було максимально щире, е, максимально корисне, напевно, і для клієнтів теж там ми говорили і про роботу. Е, ти дуже цікава особистість, е, ти дуже комфортна людина, ти знаєш, я тебе дуже люблю, ціную і бажаю тобі тільки, тільки, тільки найкращого. Тому можемо попрощатися з нашою аудиторією. Е, але не прощаємось, кажемо до зустрічі. Пока!
Я теж хотіла сказати, що я тебе люблю вообще-то.
Кажи.
Я тебе люблю дуже сильно і дуже дякую, що ти є в моєму житті. Ти дуже класна людина, ти така, іду на пролом до своєї цілі, це дуже надихає. І я дуже рада, що ти є, і ще раз тобі дякую за це. І дякую, що запросила. Бажаю тобі успіху, масштабування, багато-багато клієнтів, багато-багато студентів і курсів.
Дякую, дякую. Ходи до мене. Надіюсь, зараз не впадемо. <laughs> Все, всі пока!